Він поставив собі конкретну мету та, попри все, рухається до її досягнення. Так мешканці характеризують свого сусіда і за сумісництвом депутата Львівської міської ради Тараса Ворка. Чоловік народився та виріс у Залізничному районі міста і після обрання на посаду депутата почав активно опікуватися облаштуванням рідного району.
Я як депутат, який тут народився і живе все своє життя, який має дітей, який спілкується зі своїми виборцями, мешканцями нашого мікрорайону. Тобто від людей поступають запити. Я сам бачу, проживав ці моменти і проживаю зараз.
Для себе депутат вибрав пріоритетом розвиток дитячої та молодіжної інфраструктури, адже переконаний, що вони – це наше майбутнє. Саме з такою метою Тарас Ворко взявся реалізовувати проєкт створення молодіжного центру «Пікслаб». Його побудували на місці колишнього кінотеатру імені Чкалова. Будівлю довгий період не використовували, а зараз тут місце для активної та свідомої молоді.
Я вас запрошую познайомити з нашим молодіжним центром. Тут знаходиться наша бібліотека, яка знаходилася в цьому приміщенні дуже багато років, ще з того часу, коли тут був кінотеатр імені Чкалова. Тут зробився новий сучасний ремонт. Відповідно, тут знаходиться бібліотечний фонд. І всі мешканці нашого мікрорайону, і не тільки, можуть прийти, взяти з собою книжки, додому почитати.
Саме у цій бібліотеці Тарас Ворко познайомився з письменницею пані Мирославою. Згодом він допоміг їй у виданні збірок.
Завдяки цій підтримці, та вона завжди була суттєвою, і завдяки цій підтримці вийшли ці книжки, тому що письменники не можуть самі, ми завжди на спонсорстві працюємо, шукаємо меценатів, які би підтримували книговидання.
Окрім підтримки книговидання, у молодіжному центрі «Пікслаб» створили студію для відео та звукозаписів. Користування нею є абсолютно безкоштовним для усіх громадян.
От, власне, ми прийшли в кімнату для запису україномовного контенту. Також там знаходиться студія для звукозапису, де можна записувати різного роду аудіо, там, не знаю, пісні, що спаде на думку.
На другому поверсі молодіжного центру просторе приміщення для проведення різноманітних заходів, конференцій, лекцій тощо. Його облаштували на місці колишнього кінозалу. Для використання простору потрібно лише забронювати точну дату та час.
Я ходив сюди колись, коли був маленький, на мультики, пізніше на фільми, кінофільми. І за роки, за 15-20 років кінотеатр вже себе якби віджив.
Це приміщення було здано в оренду, велася тут зовсім інша діяльність. І коли я балотувався в Львівську міську раду, я пообіцяв мешканцям, виборцям своїм, що ми це приміщення трансформуємо в щось сучасне, те, що відповідає викликам сучасності, те, що необхідне мешканцям.
Окрім цього, за клопотанням депутата вдалося відродити покинутий дитячий садочок у Залізничному районі Львова. Йдеться про заклад номер 111 на вулиці Виговського. Через відсутність достатньої кількості вихованців садочок закрили. Приміщення довгий час не використовували, але у 2018 році за запитом мешканців прийняли рішення про відновлення роботи дошкільного навчального закладу.
Ну, от як ви можете бачити, вже зроблено ремонт стін, є підвісна стеля, домонтовується, проведена вся електропроводка, є опалення. Зараз я вам покажу зроблені вже ремонти в санвузлах. Тобто фактично вже майже ремонт капітальний завершений даного приміщення. Залишається тільки ще деякі речі доробити, закупити меблі, привезти в кухню і садок можна відкривати.
За словами депутата, вже за декілька місяців приміщення буде повністю готове до прийому маленьких вихованців. Садочок розрахований приблизно на сотню дітей. Окрім того, у Залізничному районі Львова планують відкриття нової школи мистецтв. Її будівництво відбувається на місці колишнього ЖЕКу.
З моєї ініціативи на сесії Львівської міської ради в минулому скликанні дане приміщення було передане на баланс спочатку управління освіти, пізніше ми порадилися, що краще зробити. Прийшли до висновку, що краще зробити тут школу мистецтв, нову збудувати. Ми маємо можливість з самого початку, з фундаменту збудувати школу мистецтв, яка чітко розрахована на ті всі потреби, так як це бачать викладачі, дирекція школи, щоб дітям було комфортно.
Для будівництва цієї школи залучили соціально відповідальних підприємців, які взяли майже всі витрати на себе. Також депутат активно співпрацює з Залізничною районною адміністрацією та прикладає зусилля, аби вирішити якомога більше потреб мешканців. Однак особисто теж отримує прохання про допомогу та радо виконує їх. З однією з таких потреб до нього звернулися мешканці гуртожитку, що на вулиці Каховській. Люди кажуть, ціле життя без душів та нормальних санвузлів. За фінансової допомоги депутата вони нарешті мають місце для особистої гігієни.
Все життя ми жили без душів.
Коли я зустрівся тут з мешканцями, з пані Анастасією і іншими, хто живе на поверсі, тут було фактично приміщення, ну, це була пуста кімната, яка була не ремонтована 50 років. Тобто можете уявити, в якому воно стані було. І мешканці сказали, що не мають можливості для елементарних там гігієнічних процедур, нема ні душу, ні пралки, де поставити, ну і так далі. І ми з ними прийняли рішення, що Я допоможу їм як депутат Львівської міської ради, виділю їм матеріальну допомогу, мешканці зберуть частину коштів самі, і отак спільними зусиллями ми приведемо це до порядку.
Всі жильці нашого поверху дуже вдячні Тарасу Ігоровичу і його команді, що нам допомогли облаштувати цю кімнату.
На цьому Тарас Ворко не планує зупинятися та має вже чимало планів для реалізації у цілому залізничному районі.
Прийняти рішення відновити Тільки я гляну зараз, який то.